Спекуляція на пульсоксиметрах. Коли почався ковід, ми займалися в тому числі торгівлею пульсоксиметрами. Це були невеличкі партії, авіадоставкою, доставка дорога, але в принципі якість цих товарів була дуже висока. І я не пам'ятаю, що в нас хоч одна штучка була бракованою. І гарно брали, гарна маржа була, але ситуація почала змінюватися. На ринок вийшли в Китаї блакитні пульсоксиметри, ну такі маленькі, їх. Я не можу сказати, що їх фабрики роблять. Це ситуативне виробництво. Тобто якийсь виробник перелаштовує свою лінію на виробництво, і їх дуже багато вироблялося, прям мільйонами. І ціна на них була низька, але показники в них, вони наче показують, вони були зроблені так, щоб сподобатися людям. Вони більш-менш реальні, коли людина здорова, і вони повністю нереальні, коли людина хвора. Ми також торгували такими, але брали більш-менш надійної фабрики. Але конкуренція все-таки не дозволила нам далі їми торгувати. Потім був період, можливо, паралельно, це є фабрики відомі, вони випускають деякі бренди, наприклад, IDMK Medical, китайська фабрика, непогані товари, Boxim Yonker також, в нас їх доволі багато, ми їх продавали. Але в них є недоліки, їх не дуже люблять люди купувати, навіть не купувати, а претензії виставляють, бо вони інколи некоректно показують. А некоректно показують, тому що вони працюють, вони показують те, що бачать. І люди не розуміють, що є похибка пульсоксиметрів, вказують там плюс-мінус 2%. Це не похибка, це середньоквадратичне відхилення. І не можна казати, що це похибка. І що далі? Ми купували, дуже багато продавали IMDK Medical, Boxim Yonker, але конкуренція, коли спав пік, ми їх всі продавали в мінус. І досі в нас є багато пульсоксиметрів. IMDK Medical ми продали, от Boxim Yonker, їх залишилось ще дуже багато, ну я не знаю, більше тисячі це багато чи ні. І вони продаються в нуль або в мінус. На чому ми заробляли? Були наші бренди, це дорогі пульсоксиметри, вони класні, але дорогі. Але вони не всі продані. У нас в залишках близько 5 тисяч одиниць. Тобто ми продали близько 10 тисяч одиниць, 5 тисяч одиниць в залишках. І багато ми продали в нуль. Тому зараз я оцінюю діяльність по пульсоксиметрам плюс-мінус в нуль. Отакі ми спекулянти.